Всім привітики! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо смачну запіканку овочеву, швидкий рецепт і дуже смачний. Берімось до роботи. Нам будуть потрібні такі інгредієнти і починаємо готувати. Натираємо кабачок на терці. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та коментарі. Пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Так, кабачок ми вже натерли, перекидаємо його в мисочку. Тепер беремо картоплю, будемо також натирати на терці. Так, картоплинку ми вже також натерли на терці. Зараз будемо перекидати її до мисочки, там, де у нас вже є натертий кабачок. Дуже смачна запіканка, готую не вперше, ділюся з вами, можливо, вам також сподобається, ви її приготуєте. Тепер нам буде потрібна одна морквина, також будемо натирати на терці. В цьому рецепті ми всі інгредієнти натираємо на терці. Напишіть в коментарях, чи часто ви готуєте якісь запіканки з овочів, чи навіть м'ясні, буде цікаво почитати. Так, сюди ж ми ж додаємо нашу моркву натерту і також нам буде потрібна одна середня цибулинка, натираємо на терці. Цибульку ми також вже натерли, додаємо сюди цибульку і також нам зараз буде потрібна зелень. Я додаю тільки зелену цибульку та петрушку. І сюди ж додаємо нашу зелень нарізану. Тепер нам буде потрібно два яйця. Також будемо додавати спеції по смаку. Я додаю тільки сіль та чорний перець і будемо все ретельно перемішувати. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також сюди будемо додавати вівсяних пластівців сто п'ятдесят грам. Все ретельно перемішуємо. Я, наприклад, дуже люблю запіканки, тому що вони готуються дуже швидко і завжди смачно виходить, можна ще якогось соуса собі приготувати по смаку. Смачно, швидко та просто. Тепер беремо форму. Форму потрібно змастити маслом. Якщо не маєте масла, беріть маргарину, змащуйте. І будемо висипати нашу суміш.
Тепер важливо, потрібно верх змастити олією. Я буду змащувати оливкову олію, можна звичайну рослину, яку маєте, такою і змащуйте. Тепер будемо запікати при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Це неймовірно смачно та просто аромат на весь дім, не терпиться спробувати цю смакоту. Я багато говорити не буду, це дуже смачно та просто, спробуйте приготувати. Це швидкий рецепт, який подобається точно всім. Всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.